Зараз знімаю, як ви піднімаєтеся. Вставайте, вставайте отут і на краєвиді знімайте. Вставайте, ждемо всіх.
Це ми, Сучасні, перспективні.
Так красиво.
Це ми, життя таке прекрасне. Життя таке прекрасне. Ми разом до мети йдемо щодня, щодня. Працюєм над собою щодня. Даруй моменти щастя. Собі моменти щастя. Fit-time дарує всім. Рам-пам-пам. Емоції свої та почуття. Рам-пам-пам. Живи, кохай, даруй тепло ти всім. Рам-пам-пам. Незгоди ми долай, мов полум'я. Долай, долай, долай. Рам-пам-пам. До цілі твердо йди ти кожну мить. Рам-пам-пам. У просторі свободи є свій шлях. Рам-пам-пам. Ми вільні, незалежні кожну мить. Ми вільні, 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 життя — це рівні шанси для усіх, усіх. І ним не скористатись просто буде гріх. Лови моменти щастя, відчуй моменти щастя. Наповнюй світлим променем цей світ, такий цікавий, різний цей світ. Відкрий себе в цілому, пізнай себе в цілому. Fit-time дарує всім, рам-пам-пам, емоції свої та почуття, рам-пам-пам. Живи, кохай, даруй тепло ти всім, рам-пам-пам. Незгоди ти долай, мов полум'я, долай, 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 відкрий для себе шлях, рам-пам-пам. До цілі твердо йди ти кожну мить, рам-пам-пам. У просторі свободи є твій шлях, рам-пам-пам. Ми вільні, незалежні кожну мить. Ми вільні, вільні, вільні. Віру ніколи не залишай, завжди з тобою ангел небесний ніколи. Знай, знай, не залишай. Fit-time дарує всім, рам-пам-пам, емоції свої та почуття, рам-пам-пам. Живи, кохай, даруй тепло ти всім, рам-пам-пам. Незгоди ти долай, мов полум'я, долай, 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 відкрий для себе шлях, рам-пам-пам. До цілі твердо йди ти кожну мить, рам-пам-пам. У просторі свободи є твій шлях, рам-пам-пам. Ми вільні, незалежні кожну мить. Ми вільні, вільні, вільні.